Презентаційна робота.
Музичні вітання учасникам науково-практичної конференції подарував народний вокальний ансамбль «Елегія» Навчально-наукового інституту педагогіки та колектив дитсадка номер двадцять сім міста Житомира. Сповнені приємних вражень, освітяни перейшли до обговорення питань порядку денного пленарного засідання. Про сучасні тенденції і нові підходи у підготовці майбутніх фахівців спеціальностей початкова та дошкільна освіта розповів директор Навчально-наукового інституту педагогіки Володимир Литньов.
Особливістю нашої підготовки є те, що ми намагаємося поєднувати практичну діяльність наших студентів з навчальним процесом, що раніше воно було трохи не у відповідності. Тому наші студенти працюють в дошкільних закладах, волонтерами працюють, в міжнародних дитячих таборах і одночасно вчаться. З цього року ми починаємо геть зовсім новий проєкт. Ми починаємо проєкт подвійних дипломів, коли студенти напряму початкова освіта будуть вчитись один семестр в нашому університеті, а один семестр будуть вчитися в Поморській академії педагогічній в Польщі, отримуючи два дипломи – диплом Європейський польської академії і наш диплом.
Навчально-науковий інститут педагогіки готує фахівців дошкільної, початкової освіти, хореографії та музики. За майже десять років своєї діяльності він перетворився на потужний науковий та методичний центр. Нині у його складі працюють сім кафедр, наукова школа та науково-дослідні центри і лабораторії.
На кафедрах Інституту педагогіки активно працюють один науково-методичний центр, чотири науково-дослідні лабораторії, чотири творчі лабораторії та три науково-дослідні центри. За останній рік результати науково-дослідних досліджень викладачів Інституту педагогіки представлені у вигляді доповідей на п'ятнадцяти міжнародних, дев'ятнадцяти всеукраїнських і дванадцяти регіональних науково-практичних конференціях.
З року в рік збільшується кількість публікацій викладачами Інституту педагогіки у наукових та методичних виданнях. Лише у минулому році їх було більше трьохсот. Це статті, монографії, підручники. Крім того, професорсько-викладацький склад виборює призові місця на міжнародних освітянських виставках, а студенти у всеукраїнських олімпіадах. Активно розвивається міжнародна, наукова та академічна співпраця. Нещодавно делегація Інституту педагогіки повернулася з Італії, де вивчала досвід впровадження інклюзивної освіти.
Ми відвідали багато місць, багато шкіл, дошкільних навчальних закладів, університет Парма в тому числі відвідали і організували перемови щодо взаємодії співробітництва нашого університету з науковцями Парми.
В рамках дводенної конференції відбулись також секційні засідання та педагогічні майстерні.
З метою популяризації народної іграшки ми проведемо майстер-клас по виготовленню ляльки-мотанки. На другому майстер-класі вихователь Центру розвитку дитини номер шістдесят вісім Лихванчук Світлана Леонідівна покаже принцип виготовлення дидактичних ігор.